Вітаю, вітаю! Ловимо унікального струмкового пструга на озері Сент-Круа. Отже, заходимо на локацію Піщаний мис, біжимо вправо, бачимо на протилежному березі яхту і робимо закид в напрямку цієї яхти на відстань п'ятдесят дев'ять метрів. Використовувати будемо трофейну блешню обертову куля. Приманку опускаємо трошечки в воду і одразу робимо твічинг. Приходить цей унікальний пструг на відстані п'ятдесят п'ять п'ятдесят метрів від берега. Тому на другій швидкості не спіша протягуємо і отримуємо нашого пструга. До речі, якщо приманку опустити нижче до дна, десь всередину товщі води, то тут також приходить унікальний жовтий судак. Мітку на нього в кінці я також покажу. Отже, унікальний струмковий пструг є. Мітку я залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що зі мною. Всім па-па!